Доброго ранку, малята! Сьогодні я вас запрошую у веселу гру. Скажіть, чи усі ви любите гратися? Добре. А щоб гратися було весело та цікаво, на допомогу діткам приходять їх друзі – іграшки. Вдома у кожного з вас є багато іграшок. Чи знаєте ви, де можна придбати іграшки? В іграшковому магазині. Правильно. Діти, погляньте, скільки тут різних іграшок. Подивіться на них та скажіть, які іграшки продаються в іграшковому магазині. В іграшковому магазині продається так, лялька, зайчик, пірамідка, м'ячик, ведмедик, машинка, дзига. Зараз я опишу іграшку, яку я хочу купити, а ви здогадайтеся і скажіть. Моя іграшка різнокольорова. Вона трикутної форми. Буває і велика, і маленька. Зроблена із пластмаси. На дотик вона тверда, гладка. Мою іграшку можна розбирати, складати, бо в неї багато кілець. Здогадалися, дітки, яку іграшку я купила? Так, я купила пірамідку. А яку іграшку ти купиш в нашому іграшковому магазині? Розкажи про неї, а я спробую здогадатися. Спочатку скажи, якого вона кольору, якої форми. Вона велика чи маленька? З якого матеріалу зроблена твоя іграшка? Можливо, вона паперова або дерев'яна, пластмасова чи залізна. Яка твоя іграшка на дотик? Гладенька чи шершава? М'яка чи тверда? Як можна гратися твоєю іграшкою? Молодці, малята! А зараз давайте вивчимо чистомовки про іграшки.
Шина, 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 у Сашка швидка машина. Чі, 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 є у діточок м'ячі. Щу, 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 ляльці хустку полощу. Жи, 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 ти до іграшок біжи. Жи, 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 скласти їх допоможи. Молодці, малята! Дякую вам за уважність і старанність. До побачення!